Євангелія на щодень. четверте грудня, Лука сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно. Ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось тут він, або он там, не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка блискає і освічує від, від краю і до краю неба, так буде твого свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід цей. Хвиля нашої смерти – це підтвердження того, як ми жили, немов би печатка, яку прибивають. До того ж було в нашому житті. Якщо ми жили з Богом, то смерть це ствердить. І так буде вічно. Якщо ми жили без Бога, безбожно, то так буде вічно. Тому кожна хвиля нашого життя – це або початок життя з цим небесним царством, або віддалення від нього. Кожна мить нашого життя дає нам можливість жити цим Царством Небесним. У деяких наших відправах, особливо в Божественній літургії, чуємо на початку цей виголос «Благословенне Царство». Для кожного з нас участь у Царстві Божому почалося тоді, коли нас хрестили ім'я Пресвятої Тройці. Саме тоді нам співали «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Коли причащаємося, то знову приймаємо в себе Ісуса Христа. А де є Він, там і Його Царство. Можливість належати до Небесного Царства є кожній миті людського життя.